Що відбувається на лінії фронту та чи дійсно наші війська вже на лівобережжі Херсонщини? Чим важливий для окупантів аеродром Джанкої та що там відбувалося цього тижня? А також наскільки масових обстрілів цивільної інфраструктури вистачить у Росії ракет? Про це все ми поговоримо у нашому щотижневому аналізі війни разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Ви на каналі Громадського контролю, каналі незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр. Отже, ми будемо розпочинати, а вас, друзі, закликаємо підписатись, особливо, якщо ви дивитесь нас не в перший раз, значить вам подобається наша робота і важливі наші відео. Будемо вам вдячні. Денис, давай розпочнемо, на жаль, не з фронтових новин, а з новин щодо обстрілу цивільної інфраструктури. Був, напевно, другий, а можливо і перший по масовості обстріл цієї інфраструктури цього тижня. Ми вже з тобою були в нас відео про те, скільки є ракет в Росії. Вони як не закінчуються, на жаль. Твої думки щодо цього і взагалі, скільки було вистрілів, скільки збили?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про 15.11, тобто цей вівторок, то тоді вони випустили 98 ракет, 96 крилатих і 2 некрилаті. А з них збили 75 ракет, тобто дуже високий показник, фактично 75%. Якщо ми кажемо про показники ПВО, ППО звичайні, то в більшості навіть сучасних систем вказується 90%. Вірогідність. Тобто зараз ось у вівторок досить непогано відпрацювали Збройні Сили України. Більшість збили. Якщо ми кажемо про кількість, є декілька джерел, які називали про кількість ракет. Якщо ми оперуємо цифрами Генштабу, то ось наразі випускали в більшості ракети Х-101, Х-555. І вони публікували в минулому місяці інфографіку, скільки знищили таких ракет, скільки залишилося і так далі. І якщо порахувати з тієї дати на сьогодні, то виходить, там, що в них має залишитися після сьогодні там біля 60 ракет. Це навряд чи, скоріше за все, що в них цих ракет більше, тобто є інша статистика, де там кажуть, що там їх мінімум на 500 більше, а то може ще.
Ну, це нереально.
Тому ще обстріли будуть. Якщо ми кажемо про калібри, то калібрів, якщо ми оперуємо цифрами Генштабу, десь залишилося 230, але вони їх значно менше використовують вже останні місяці.
Ну, це те, що з моря, правильно ж?
Те, що з моря. Калібри запускаються з моря, тобто вони, коли можна запустити десь 32, запускають 16, коли можна запустити 20, запускають там 10-15. Тобто вони навіть усі ось критичні дні, коли багато обстрілів, вони не запускають усі можливі ракети, скажімо так. А це треба враховувати. Тому, на жаль, Обстріл продовжується. Якщо ми кажемо, що росіяни зробили ось в четвер, то вони намагалися бити не по містам, а там в більшості, крім Дніпра. Тобто по Дніпру вони вдарили, влучили, і там ми бачимо, що влучність була не дуже точна, скажімо так, те, що вони кажуть, що вони там 10 метрів точність, то, ну, всі бачили відео, яке президент опублікував, там до ближайшої будівлі, ну, мабуть, трошки більше 10 метрів.
Угу. Влучили. Угу. 100%, да.
І якщо ми кажемо, що вони сьогодні робили, вони обстрілювали газовидобування, тобто фактично там, де навряд чи є ПВО, ППО, тому повністю закрити країну ми не можемо, і навіть з допомогою європейців системи NASAMS і інші їдуть потрошки, вони будуть надходити, але вірогідність, що будуть ракети попадати, є велика.
Зрозуміло. Ну що ж, нічого страшного, як кажуть, зато вже з Херсоном, да? От давай тоді перейдемо якраз до Херсонського напрямку. Це найважливіша подія цього тижня, те, що ми повернули правобережжя Херсонщини. Навіть казали, що ми вже на лівобережжі. Розкажи, яка взагалі там зараз ситуація?
Ну, ви повинні розуміти, що звільнили 4600 квадратних кілометрів. Великий розмір території, і наразі там наші військові потрошки розміновують критичні об'єкти інфраструктури, інші об'єкти, і це займає довгий час. Тобто на критичні об'єкти це мінімум місяць, щоб вони запустили там водогони і все інше. Тобто, вони зараз вибудовують нову логістику. Ми маємо пам'ятати, що коли Харківщину звільняли, що після того, як майже повністю Харків звільнили, був певний час, щоб вони почали хоч трошки рухатися далі.
Угу.
Тому що треба було вибудувати нові аспекти логістики для Збройних сил України. Те ж саме зараз відбувається на Херсонщині, але ми маємо подивитися ось на мапу. Тут на лівому березі Дніпра, Херсонської області, там два аспекти. Перший аспект, що є смуга вздовж Дніпра десь 20 кілометрів, і там проходить дорога, там є певні населені пункти, Олешки, Нова Каховка і інші. А далі там є, скажімо так, така пустеля. І там досить важко оборонятися. І ось наразі ось цю смугу 20 кілометрів наші військові з артилерії обстрілюють.
Ага.
І тому росіяни відійшли трошки подалі частково, тобто частину сил вони відвели, тому що мали, ну, певні втрати, скажімо так.
Угу. Так.
І ми, те, що я казав, там є автодорога, і він під вогнем нашої артилерії. Тобто в них логістика ось цих населених пунктів біля річки Дніпро дуже погана. Тобто, тому що навіть ствольна артилерія зараз може знищувати їхні вантажівки, їхні автівки з боєприпасами і так далі.
Угу.
Що було, коли там казали, що там якісь бої і так далі? Певна кількість ДРГ на Збройних сил України на лівобережжі працює.
Ага.
Тобто вони якісь операції проводять.
Зайшли.
Тобто, ну, це непогано. Ми можемо побачити, що ось є аеропорт Чаплинці, якщо не помиляюсь, і там з цього аеропорту він можна подивитися на мапу, він по центру обведений. А там була авіація росіян. І звідтіля вилітали гвинтокрили, звідтіля літаки літали і так далі. Але зараз він в досяжності хімарсів, і вони почали переводити літаки, гвинтокрили на Джанкой.
Вже під обстрілами, да?
І ось там, як бачимо, в минулі дні вночі була серія вибухів.
Ага.
Тобто, ну, ось це, ну, аудіо є, скажімо так, є аудіо є, просто відео підтвердження ще з супутникових немає.
Як кажуть, да? Ну, вона була, да. Аудіо є, да, просто відео нема. Угу.
Але, можливо, в найближчий час буде.
З'явиться, да.
І ось там, скоріше за все, працювали ДРГ, якісь щось запускали і так далі. Тобто, ну, подивимося, як там, що Генштаб скаже, але це важливо, тому що ось до Чаплинці було десь 50 кілометрів, а ось до Джанкою там за 120, назвемо так, від різних точок.
Так. Нормально.
І що відбувається зараз на цьому напрямку? Фактично, хімарсами і іншою артилерією більшість логістики, логістичних шляхів обстрілюється. І, наприклад, там був одна залізнична колія, яка там біля цієї Чаплинки проходила і так далі. І ось вона сильно пошкоджена наразі. Тобто вони не можуть підвозити снаряди для артилерії потягами. А якщо те, що ми казали в минулих програмах, якщо логістичне плече 100 кілометрів, а там зараз воно близько такого на автівках, вони мають возити боєприпаси на автівках на лінію фронту з Криму. І це буде досить довго. Тобто за один день автівка буде робити один, максимум дві ходки.
І мало.
Ну, така аспекти військової логістики. І, відповідно, вони не зможуть активно стріляти по Збройним силам України на правобережжі. І це ми вже бачимо. Тобто наразі, наприклад, на цьому тижні було дуже небагато обстрілів в правобережжя артилерією росіян. Тобто в них є з цим проблеми вже наразі.
Угу. Тобто ми, можна сказати, що ми фактично взяли вже під вогневий контроль цей переїзд з Криму до Херсону, ну, до Херсонської області, чи ні?
Ну, Дивись, там вже є декілька якщо ми кажемо в напрямку Херсонської області, так, один автошлях, там фактично він в вогневому ураженні. Але там є інші переїзд, скажімо, в напрямку Запорізької області, там, ну, хімарси точно не добувають.
Інші, да. Зрозуміло.
Але велика кількість ось логістики, яка має підвозити під саму лінію фронту, там значно ускладнена через рельєф і хімарси, і іншу артилерію.
Зрозуміло, тобто частково взяли. Зрозумів це. Друзі, якщо вам подобається наша розмова, то підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть свої коментарі під відео. Особливо, якщо дивитесь нас не в перший раз, ми вам будемо вдячні, це допомагає розповсюджувати наші відео по YouTube. Денис, давай тоді продовжимо. По Херсонщині зрозуміло, активні бойові дії ведуться на Луганському напрямку, Сватово, Кремінна. Розкажи, що відбувається там.
Дивись, на Сватово Кремінна, ось там є автошлях, який з'єднує ці два населених пункти. Наші Збройні сили України трошки посунулися вперед, тобто біля села Макіївка вони майже повністю перерізали цей автошлях, і росіяни там намагаються йти вперед в певних аспектах. В них це не дуже вдається, там йдуть запеклі бої в цьому напрямку і нижче. Тобто, якщо ми рухаємося нижче по мапі, тобто там в нас відповідно Бахмут і Авдіївка.
Угу.
Біля Бахмуту вони активно намагаються йти вперед, а в них в цьому тижні майже ніде не вдавалося, крім ось нижче Бахмуту на мапі, там червоним обведено квадрат, там є село Зайцево. Ось росіяни декілька тижнів за нього билися, і вони його все ж таки захопили. Вони просунулися десь на 5 кілометрів. Це не критично для фронту, фронт тримається, але ну, маємо фіксувати цей аспект. Те ж саме останні дні вони активізувалися біля Авдіївки, там намагаються йти вперед, поки що в них це не виходить. Якщо рухаємося ще нижче по мапі, то там, те, що ми казали, біля Вугледару є село Павлівка, вони його майже повністю захопили, але все ще точаться бої і схоже на те, що будуть ще довго.
Угу. Зрозуміло, тобто там така активна лінія фронту. Будемо сподіватися, що ми її будемо далі тримати і переходити в контрнаступ. Добре, давай тоді поговоримо про те, скільки взагалі за цей тиждень вбитих рашистів, знищеної техніки. Моя улюблена рубрика, ти завжди ведеш цю статистику, розкажи.
Дивись, ми ось зараз бачимо статистику по тижням.
Зліва можна побачити 38-й тиждень війни.
Угу.
Відповідно, ми бачимо, що росіяни втратили за цей тиждень 4420 військовослужбовців. Це багато. Вони такі надвеликі втрати останні 3 тижні. Тобто вони тримаються біля 4,5 тисяч. Тобто фактично тут ми знищуємо багато мобілізованих, тобто відносно інших тижнів, наприклад, вересня, те, що ми казали, на 2 тисячі більше.
Угу.
І при цьому, якщо ми кажемо про бронетехніку, відповідної статистики ми не бачимо. Тобто зараз за цей тиждень знищено 74 танки, 122 БМП БТР, 55 одиниць артилерії. Тобто це середні показники тижневі, і тут немає ніякого дворазового скачка по знищених їх аспектах.
Угу.
Тобто це середнє, те, що наші військові показують вже довгий час.
Довгий час.
А слід звернути увагу, тобто, на те, що знищили тільки 32 БПЛА, тобто фактично можна констатувати, що росіяни економлять не тільки шахеди 136, а й орлани, тому що це найнижчий показник знищених БПЛА з початку використання шахедів.
Угу.
Тобто за останні 2 місяці.
Серйозно.
Тобто це вказує, що є проблеми.
Що не вистачає, напевно, їх.
Є проблеми. Тобто так, вони їх запускають, але ось коли вони запускали в певні дні по 20-30 одиниць, цього вже немає. Тобто і ось на цьому тижні ми бачимо, що з ракетами вони запускали там 10 таких шахедів, але не там не десятки. І схоже, що поки що партія з Ірану нових безпілотників таких, вона затримується, тому що коли вони будуть, ми всі це відчуємо.
Відчуємо, да.
Але наразі я гадаю, що все йде добре, фронт стоїть, Збройні сили потрошку накопичують сили, щоб пойти знову вперед. Обстріли є, треба триматися, тому що віримо в ЗСУ, все буде Україна.
Згоден з тобою. Друзі, якщо вам подобається відео, то підпишіться на канал і поставте вподобайку йому. Це допоможе розповсюджувати ці відео та наші наступні. І дивіться, до речі, інші відео. У нас багато цікавих рубрик на каналі. Дякуємо вам і до наступних зустрічей. До побачення.
До наступної п'ятниці.